Всім привіт! Давно з вами не бачились, давно не було свіженьких ремонтів. Е, Сподіваюся, ви вже подивилися відео, яке ми знімали у дві тисячі двадцять третьому році про цю Model Y. Авто трошки брудне, то що кожного дня експлуатується. Якщо вам сподобалось те відео, е, поставте лайк. Якщо ще не дивилися, то раджу подивитися. Значить, яка ситуація зараз на даний момент? Е, Ми автомобілів в ремонт просто клієнтських не беремо. Ремонтуємо е, машини тільки для рідних або близьких знайомих. Значить, е, вв'язалися ми в чергову авантюру, привезли черговий автомобіль, який е, ми замовляли для мого тестя та тьощі. Не знаю, напевно, це більше для тьощі машина. Будемо намагатися його відновити, будемо намагатися зробити його якісно, так як ми і завжди робимо. Також покажемо, на чому можливо зекономити, на чому економити не потрібно. Спробуємо вам показати всі етапи ремонту, що зробимо своїми силами, що делегуємо іншим людям, щоб не витрачати час. Ну, в принципі, я думаю, буде цікаво. А тепер зустрічайте Nissan Murano дві тисячі двадцятого року, головне з пробігом дванадцять тисяч миль. Ну що, друзі, як вам автомобіль? Напишіть в коментарях. Е, взяли ми його на аукціоні за п'ять дев'ятсот двадцять п'ять, якщо я не помиляюся. Тут автомобіль ще не рахували, скільки без ремонту, скільки він став з розмитненням з усім. Е, нагадую, це двадцятий рік і це дванадцять тисяч миль пробігу. Значить, тепер пробіжимося по пошкодженням, покажу, що нам з ним треба робити. Так, по пошкодженням. У нас пошкоджена передня права сторона, вибита ходова частина, там точно поломаний рычаг, бо тому що ми ще бачили це на фото з порта. Значить, далі ми не знаємо, що там ще глибше, будемо розбирати, будемо дивитися. Фара, скоріше за все, скло під заміну, можливо, вся фара під заміну, коштує космос, ну, якби, по-моєму, шістсот доларів фара. Бампер будемо намагатися відновити.
Тут не так критично, ну хоча не вистачає деяких кусочків, подивимося. Бампер також коштує доволі чимало. Значить, значить, по капоту, що в нас? В принципі, планується капот в роботу, хоча це алюміній, робиться доволі тяжко. Будемо пробувати відновити. Якщо не вийде, будемо міняти. В принципі, бюджет на машину поки що дозволяє замінити деталі, але якщо взяти повністю все нове, то вийде десь на півтори тисячі доларів дорожче. Будемо спробувати рихтувати його. По цьому, по цій стороні він повністю цілий. Повністю цілий. Ось тут тільки якісь там трохи подряпини. Ну, це все одно капот буде в будь-якому випадку краситися. Це не е, без проблем, коротше. Значить, сюди підкинули докатку, тому що з е, таможеного терміналу вона прийшла з ось таким колесом. Колесо стояло це з правої сторони. Колесу капець. Зараз настроїмо. Колесу капець, диску капець, датчику капець. Ну, коротше, тут повністю хлам. Це все будемо міняти. Значить, йдемо далі. Акумулятор розряджений в ноль. Зараз намагаємося його підняти. Поки що це не дуже виходить. сім вольт на ньому. Ну, було взагалі чотири, це зараз спробуємо відновити. Далі, при доставці нам поцарапали задню частину. Є трохи моменти. За це також постараємося вернути певну частину коштів. Тут у нас стріляна вся безпека, крім торпеди. Е, подушки дві, ремені навіть задні стріляні. В принципі, якось ось так. Нам зараз головна задача завести автомобіль. Щоб його завести, треба зарядити акумулятор. Якщо він ще час постоїть, не буде заряджатися, то ми просто його міняємо на новий. В принципі, ось так. Комплектація даного автомобіля не сама пуста. У нас є підігрів керма, у нас є дистроніки, у нас є підігріви передніх та задніх сидінь, у нас магнітола вже з CarPlay, це Nissan Connect чотири, до речі, які ми робимо. І в цю магнітолу, скоріш за все, що ми будемо заливати і європейську навігацію, повністю робити комплекс. Ну, все ж таки робимо для тещі чи для тестя. <laughs> Подивимося для кого. Коротше, якось ось так. Продовжуємо робити дане авто. Будемо показувати вам цікаві речі. Я думаю, спочатку ми будемо ставити його на ход, а потім все інше. Сьогодні постараємося його завести.
І так, продовжуємо епопею з Murano. Значить, трошки почекали декілька годин, щоб спала жара. І продовжуємо працювати. Зараз розповім, що ми на даний момент зробили, що ми побачили, що ми знайшли. Значить, е- акумулятор мертвий. Е- ми намагалися його три години підняти з глибокого розряду, більше дев'яти вольт на ньому не виходить. Кинули акум від Тесли, у нас був там запасний. Е- значить, акум підключили, вроді би автомобіль закривається, відкривається. Автомобіль ожив, в принципі, на ключ реагує. Це вже добре, що реагує на ключ. Значить, ще ми її не заводили. Зараз будемо робити перший запуск. Трошки такий переживательний момент, тому що авто з США — це завжди лотерея. Як ви його не підбираєте, в плані двигуна ви не заглянете туди ніколи. Значить, охлаждаюча жидкость на нижче мінімума, але вона є. Передивилися, масло в двигуні також є. Значить, заглянули в двигун, в принципі, по е, чистоті там, ну, реально відповідає на заявлений пробіг. Ще навіть на приборку не дивилися, то буде прикол, якщо там тисяч так сто п'ятдесят і нас намахали. Ну, коротше, зараз будемо робити перший запуск. Всі рідини перевірили. Сподіваюся, що моїй тещі повезе. Бо якщо вона не запуститься, то це буде жесть. Значить, сідаємо в авто. Включаємо запалення. О, сідушка вже поїхала. Так, запалення є. Пробіг на панельці дванадцять тисяч міль, в принципі, так як заявлено. Це вже добре. Натискаємо газ, робимо перший запуск. Та, друзі, з півтичка, навіть на акумуляторі від Тесли, в принципі, завелася суперово. Зараз послухаємо роботу двигуна. Так. Ну, якось так робить двигун. Він холодний, довго стояв. В принципі, я думаю, що досить непогано. Ну що, хоч одна гарна новина за сьогодні вже є. Е, в принципі, в принципі, тут, можна сказати, нам пощастило. Щось десь трошки підсікає. Походу, десь там заділи глушник, коли грузили вилами. Ну, то вже будемо розбиратися потім. Значить, авто завелося, ожило. Е, друзі, подивіться на приборну панель.
Ні одної помилки немає, кроме подушок безпеки. Це суперово. В принципі, те, що ми і хотіли побачити. Коротше, план дій далі такий. Зараз беремо сюди всі інструменти, приносимо. Е, розбираємо це все нафіг, розбираємо передній бампер, знімаємо колесо, дивимося, що по ходовці. Можливо, ще треба щось дозамовити, завтра дозамовимо, бо сьогодні е, неділя, нічого не працює. В принципі, якось так. Дивіться, залишайтеся з нами. Значить, ось так виглядав час нашої роботи. Орієнтовно зараз оглянемо, що вийшло. Е, бампер знявся доволі просто, тому що одна сторона фактично була відбита. Е, значить, що знайшли з неприємного? Показую. <clears throat> З неприємного. Потрібно міняти амортизатор. Він погнутий, побитий. Цього ми не бачили через те, що стояло колесо. Це раз. По-друге, погнута, погнута рульова тяга і рульовий накінечник. Скоріш за все, що і то, і то погнуто. Ну, рульовий наконечник, він то товщий. Рульова тяга сто відсотків зігнута, зігнута. Ну, я думаю, що рульовий наконечник, скоріш за все, теж прийдеться міняти. По цапфі не знаю, візуально вона нормальна. Коли поставимо амортизатор, тоді, можливо, зможемо щось сказати.
Далі. <clears throat> Пошкодження, пошкодження в нас е, кронштейни, підігнута ось ця пластина. І попробуємо акуратно відрихтувати кронштейни. І ось тут маленький шматочок зам'ятий. Тобто, в принципі, не критично. По металу, по кріпленням, візуально всі кріплення на своїх місцях. Візуально, ну, будемо переміряти згідно казаних розмірів. Потім буде видно. Бачок цілий, фара повністю розбита. Ми планували фару відновити, но подивившись на неї, от як вона виглядає зсередини, тут, в принципі, немає що відновлювати, живого місця тут немає. Ну, електроніка вся сама ціла, все робить. Але корпус і скло, я думаю, що вже непридатне. Будемо шукати іншу фару. Як зрозуміли те, що е, накінечник погнутий, бо тому що візуально не дуже можна зрозуміти. Е, зняли колесо на цій стороні. Повністю так воно має виглядати. Тобто якось так. Ну і тут амортизатор нормальний, ну візуально також. Розвал, звісно, покаже. Подивились тормозні колодки. Тоже більш-менш. Коротше, коротше, якось так. Значить, по бамперу він також у нас тут добряче лопнутий, розполовинений, плюс ось тут він лопнутий десь отак. Я десь бачив тріщину під цією, під цією решіткою. Вона є. Скоріше за все, бампер теж будемо шукати новий. Попереду радар цілий, жалюзі цілі. В принципі, все, що тут по центру, навіть радіатор, тут можна подивитися, тут три, три мошки попало в нього. Тобто радіатор відповідає власне на пробіг дванадцять тисяч миль. По автомобілю загалом поки що все. Будемо завтра замовляти запчастини, ставимо на ход, потім займаємося кузовом, салоном та всім остальним. Закриваємо капот і на сьогодні ми завершили.